Отче, як мені бути, рідна сестра мене образила і не говоримо, є у гніві. Сварки моєї є в гніві, сварки моєї не було, а запитала, чи модно в село онуками приїхати. Відмовила. Ой, мені так подобається оці, знаєте, <clears throat> родинні відносини, коли там десь щось не контачиться, і, знаєш, приходить до священника. Отче, що я маю робити? Ну скажіть мені, що я маю робити? Вона до мене не говорить. Я вже її такої сякої. І називаю не раз, то як скажу, то вона сі не обзиває. Ну, діти мої, цвіти мої, зробіть так, щоб вона не хотіла від вас іти додому, щоб вона хотіла з вами говорити і балакати, і ще балакати, і обніматися, і півгодини прощатися, поки ви всі розходите. Можете так зробити? Якщо не можете, то ви ще не готові до Царства Божого, до сповіді, до покаяння. Змініть свою всередині то все, що вам заважає. Перемініться. І тоді буде все добре. Тоді не будете сі сварити. Ви скажете, та то так неможливо. Правильно. Бо ви так і не пробували будувати. У мене купа таких людей, з якими я зустрічаюся, і ми не годні розійти. Ми маємо про що потрендіти, ми маємо про що поговорити, ми можемо посміятися, зустрічаємося, обнімаємося, йдуть з хати, обнімаємося. Що навколо мене самі добрі, навколо вас самі погані. Змініть себе і зміниться світ навколо вас. Змініть своє відношення до людей, і люди полюблять вас. Змініть своє відношення до ваших дітей, і ви станете найкращими батьками в світі. Змініть відношення до своїх батьків і станете наймудрішими, найбажанішими діточками на землі. Амінь. Отче, як мені бути, рідна сестра мене образила і не говоримо, є у гніві. Сварки моєї є в гніві, сварки моєї не було, а запитала, чи модно в село онуками приїхати. Відмовила.
Ой, мені так подобаються оці, знаєте, <clears throat> родинні відносини, коли там десь щось не контачиться, і, знаєш, приходить до священника. Отче, що я маю робити? Ну скажіть мені, що я маю робити? Вона до мене не говорить. Я вже її такої сякої. І називаю не раз, то я так скажу, то вона сі не обзиває. Ну, діти мої, цвіти мої, зробіть так, щоб вона не хотіла від вас іти додому, щоб вона хотіла з вами говорити і балакати, і ще балакати, і обніматися, і півгодини прощатися, поки ви всі розходите. Можете так зробити? Якщо не можете, то ви ще не готові до Царства Божого, до сповіді, до покаяння. Змініть свою всередині ото все, що вам заважає. Перемініться. І тоді буде все добре. Тоді не будете сі сварити. Ви скажете, та то так неможливо. Правильно. Бо ви так і не пробували будувати. У мене купа таких людей, з якими я зустрічаюся, і ми не годні ся розійти. Ми маємо про що потрендіти, ми маємо про що поговорити, ми можемо посміятися, зустрічаємося, обнімаємося, йдуть з хати, обнімаємося. Що навколо мене самі добрі, навколо вас самі погані. Змініть себе і зміниться світ навколо вас. Змініть своє відношення до людей, і люди полюблять вас. Змініть своє відношення до ваших дітей, і ви станете найкращими батьками в світі. Змініть відношення до своїх батьків і станете наймудрішими, найбажанішими діточками на землі. Амінь.